Цими вихідними активований збільшений шанс призову легендарних героїв з сакральних уламків. Тож я дочекався, поки закінчиться ікс десять на Глейка Даталога, якого я особисто вважаю не дуже корисним героєм. І сьогодні ми будемо нарешті відкривати сакрали. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні ми отримаємо душу Фреї, сподіваємось, міфічний том і ще на додачу пачку цікавих легендарних персонажів. Поїхали! Якщо сказати пару слів про причини, чому ми відкриваємо, то перш за все мова йде про п'ятизіркову душу Фреї. Я не вважаю, що за неї варто йти кожному, але я особисто ставлю дуже багато на цього персонажа. Як на мене, вона дещо змінить мої підходи на арені і деякі команди в облозі. Тому я дуже хочу отримати на ній п'ятизіркову душу. По-перше, для хорошого дару, по-друге, для збільшених характеристик. Власне, на цей момент мені залишилось набрати шістдесят дві тисячі очок, це чисто на душу. І я додатково хочу забирати ще міфічний том. Це у нас виходить менше п'яти сакралів за міфічний том, це, як на мене, дуже дешево. І в нас є певний їх запас. Тож сьогодні ми будемо відкривати цілих вісімнадцять камінців. У нас є двадцять сім, тобто у нас більш ніж комфортний запас під потенційне злиття. Це наступне злиття, це має бути хеллоуінське. Зазвичай воно, ну, м'яко кажучи, так собі, але іноді трапляються досить цікаві кандидати. Тож, будемо бачити, власне, що у нас в цьому році. Значить, якщо ми кажемо про легендарних персонажів, кого я хочу отримати, давайте швидко пробіжимось. Мова йтиметься тут, напевно, нікого. Ельфів. Оторіон, безперечно. Можливо, Деліана, можливо, Лунатерил, бо вони корисні в Сінтраносі. А, по-по-по-по-по. Що тут Фальмонт не впаде? Корвіс, можливо, знову ж таки, для, більше для Сінтрануса. Ну, Фрея нам прийде і так. Та, важливо розуміти, що персонажі з Асгарду, вони, здається, вже в пулі. Та, не падає тільки Локі і Одін, але умовно і Тор, і Фрея може впасти ще додатково. Тож, чому ні? Серед цих персонажів Гурптук може бути цікавим все ще для комбінації під гідру. Не для тих, що були раніше, але умовно це все одно досить, досить корисний дядько. А Некмотар, та я тебе чекаю, сонечко, прийди. А, значить, спокручив, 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 Рагаш. Дуже сильний хлопець, хоча є велике питання, чи знайде він у мене на аккаунті якесь місце на арені. Але це, безумовно, прям, прям цікавий персонаж.
А, т-т-т, Браго, чисто в цілому, щоб був, бо є певні місця, в яких він прям добре заходить. Демони, серед демонів Сиція, Ліліту, але знову ж таки, Ліліту вже на цей момент я навіть не впевнений, наскільки я прям сильно хочу, щоб вона була. Тобто на арені вона сильно втратила позиції. А, можливо, в три на три, як да, третій саппорт, в додачу до Анкори і Піфіона. Але, але в цілому було б, було б непогано її мати. Так, ми пропустили нежить. Машалет класний, Морігейн, так, я дуже хочу закривати Аміуса без головної болі, і Морігейн це, власне, мені дозволить зробити. Князь ночі, безумовно, через те, що ось ця історія, та, штраф не можна відбити, тобто невідбиваємий штраф захисту, це прям цікаві історії під пророчку. Т-т-т, відступники, напевно, найдивніша фракція. А, можливо, дублі Анкори, щоб на якомусь моменті почати її посилювати, насправді було б цікаво. Або, можливо, навіть другу Анкору зібрати. Т-т-т, серед дворфів Трунда все ще, як я і писав, власне, вона досить сильна для гідри. Та вона не перебиває там всіх в сотні разів, але вона все ще дуже крутий нюкер. Вона все ще пробиває абсолютно фантастичні цифри, і це питання в тому, як її застосовувати. А по, по, по... На відміну від Трунди, до речі, Мічінакі, як на мене, дуже багато втратив з цими змінами гідри, і він вже не настільки ефективний, як раніше. Тому тут, напевно, дублі Харіми, не знаю, ніндзя, ніндзя, здається, не падає, там тільки Нобель, якщо впаде, його можна підсилити. Ну і, безумовно, Ельва. Ельва це прям, от, напевно, третій саппорт мрії та під арену. Це було б дуже добре. Три. Однією з головних загроз зі сторони росіян є розвідувальні Б П Л А, які щоденно і щогодинно загрожують як тиловим містам, так і позиціям наших військових. Тож фонд «Повернись живим» починає безстроковий збір на збиття тисячі таких розвідників. Наша задача – долучитись до підтримки ініціативи, яка може змінити хід цієї війни, до чого й хочу вас закликати. Посилання на детальну інформацію щодо збору залишу в описі до відео. Дякую за вашу увагу і повертаємось до теми. Так, власне, давайте починати. У нас є вільне місце, вісімнадцять уламочків, поїхали. Дивимось.
Починаємо з епіка. У нас вже є певний запас відкривань без легендарки. Тож я очікую, що досить скоро вона має приходити. Карлінія таке собі. Можливо, навіть вийде витягнути їх кілька підряд. Так, дивимось. Кіра. А, перш за все, персонаж під злиття Мікаге, якого всі знають. Так, це, в принципі, є там ключова і, <laughs> напевно, найбільш затребувана роль. Але в моєму варіанті в мене лежить п'ятизіркова душа під неї, а легендарка з п'ятизірковою душею, як ми знаємо, може робити прям чудеса. Тому це дуже крутий захисний герой. Знову ж таки, під той же Сентранус може, може заходити прямо на ура. Дивимось далі. Ах, думав, ще одна легендарка. Тайрел. Старий герой, але все ще крутий герой. Масове зменшення захисту, штраф атаки за один. Це прям непередаваємо. Нельдер. Досить спірний персонаж, бо, знову ж таки, він має бути дуже сильним під лавового лицаря, і він один з, напевно, найсильніших. Але конкретно в моєму випадку він мене трохи розчарував з його непостійністю цієї пасивки А один. Тому, тому таке. Я не, не прям буду його вам рекламувати дуже сильно. Але, безумовно, він один з кращих епіків на хард... на важкий рівень лавового лицаря. Єлагірна одна з дуже дивних персонажів орків, вона, здається, оживлює, коли вбиває, та... але при цьому вона дуже хлипка і, ну, трохи дивно. Так, все ще нема другої легендарки. Сержант Ар'єргарду. Свого часу персонаж, який там проходив Бомела, прям дуже успішно, але зараз у нас є прям сильно кращі варіанти. А Бергот просто є, просто існує, не сказати, що чимось навіть корисний. А збирачка трупів — це один з найперших персонажів. А, ні, це, це не вона. Мені здавалось атакою союзника, але тут інші історії, тут штрафи лікування. Ну, до речі, під Аміуса, якщо вона заходить та в ротацію, то може мати сенс. Джарек — це, безумовно, дуже крутий епік. Епік, який свого часу мені дозволив вбивати Грифона досить швидко. Дуже живучий, дуже допомагає в там, багатьох місцях, де треба додаткова виживаємість команди. Гракус. Здається, знову ж таки, я його колись планував зі штрафом лікування під Аміуса, але з якоїсь причини я його не став використовувати. Але чому ні?
Щось нема все ще другої легендарки. Магнар. Здається, мій Магнар ще не плюс чотири, тому це буде корисно. Мова йде про те, що ось ця навичка, коли застосовується без випалювання здоров'я, це один з найсильніших нюків від героя здоров'я в грі. Сильніше, ніж там більшість легендарок і там навіть міфіків. То є дуже мало персонажів, які можуть з цим потягатися. І при цьому він епік. Це прям дуже, дуже толково. Та де ж моя друга легендарка? Ловець. Це насправді, як кажуть наші англомовні колеги, Legendary in Disguise, тобто легендарка, яка прихована. Це найсильніший залив в грі. Крапка. Тобто тридцять відсотків заповнення шкали з додатковим ходом. Тобто, по суті, це тридцять відсотків заливки кожні два ходи. Це, ну, немає іншого персонажа, міфічного, легендарного, ще якогось, який е, має якийсь схожий ефект. Крапка. Тому майже всі команди на кланових босів, якісь специфічні спідтюни, вони, вони всі використовують ловця. Очаг, соло-персонаж під фарм павука або під якісь контролі в Сінтраносі. Важко сказати, де його використовують, бо я особисто ним не користуюсь. Так, Таршон. Персонаж з масовою слабкістю, провокацією. Ну, чому ні? Так, дивимось далі. Та де ж наша друга легендарка? Щось прям дуже нам не таланить цього разу. Уго. А, зараз, напевно, знову повернеться використання на гідрі, тому що зараз дуже багато залежить від того, наскільки швидко ти можеш контролювати хід бою. І швидкі кулдауни ось на трьох ходах, блок бонусів зменшення захисту, це прям дуже, дуже рятує для гідри. Плюс паразит і додаткове лікування, плюс саме по собі лікування і очищення від штрафів. Це дуже-дуже о, вітається в бою з гідрою. Так, ще один Нельдер. Ми чекали не тебе, ми чекали щось, щось легендарне і, можливо, наостанок. Ні. Наостанок ми нічого не отримаємо. Наостанок ми отримуємо Деларію. Добре. Що ж, насправді не настільки все класно, як мені очікувалось, але вже як є. Давайте відразу забираємо книжку, забираємо ще два ключики. Відкриваємо душу Фреї. І залишилось дофармити п'ятсот очок з тренування, це буде зробити дуже легко. І заберемо ще міфічний том навичок. Сподіваюсь, ваші відкриття були значно крутіші. Діліться результатами їх в коментарях. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте зе ес у.